Слава Богу, церква, Бог живий. От, і я так вірю, що Він Бог чудес, і в нього все надприродне. Бо то, що ми знаємо і вміємо, і чого навчилися, то це ми навчилися. Ну, є щось людське, а е, коли ми, ну, можна згадати так, е, як ми прийшли всі до Господа, чи як нас Господь знайшов. Е, воно все надприродньо, так чи ні? Ну, я маю на увазі за спасіння, е, от, за те, що за народження згори, отакі речі, <clears throat> що ми зрозуміли, хто ми є. Так що слава Богу. І свідчення таке буде моє, <clears throat> ну, я їжджу по колоніях, проповідую там Євангеліє, і дуже частенько свідчу про силу і славу Божу. І це дуже важливо, хочу сказати, коли ми свідчимо. Бо коли ми свідчимо про Бога або розказуємо про своє життя, то ми говоримо Слово Боже і ми прославляємо Бога. І наше свідчення послужить комусь обов'язково. Бо Слово Боже є, воно живе і дійне. Так? І колись в одній з колоній, так скажемо, я місяця два назад десь там проповідував і ділився своїм свідченням, як мене Господь знайшов. І була одна людина, сиділа там, і десь було тоді, мабуть, чоловік тридцять-сорок слухало. От, ну була одна людина. І я чомусь іменно за цей момент розповідав, я пам'ятаю то, то служіння. От, я розказував от, той момент, була одна людина, вона уважно дуже слухала, щось Господь говорив її серце. Це було для нього. Він слухав. Віра вона від слухання, а слухання від Слова Божого. Розумієте? Хто для чого приходить? От, але завжди є люди, які шукають Бога. Завжди є люди, які е, прагнуть спасіння або щоб помінялося їхнє життя. І він почув. От, а почув про те, і я розказував той момент, як мене Бог е, звільнив, ну, той момент, коли я покаявся там в тюремному дворі, і що попросив у Бога пробачення, і Бог мене звільнив від курива. От цей момент я розкажу. От. Це було надприродньо, слава Богу. І я на слідуючий день вже, ну, не, не було в мене бажання курити. Я згадав в обід, що я щось не робив, і Бог мене от так якби звільнив. Слава Ісусу. І він після служіння <clears throat> е, прийшов, почувши цей, цей вже трошки наперед забігаю. От, е, Ні, так скажу, чекайте. Прийшов я в, в суботу проповідував, і він підійшов до мене і каже, я хочу з тобою поговорити от цю суботу. Да? Е, хочу з тобою поговорити, хочу тобі щось розповісти, і хочу, щоб ти за мене помолився. І він мені розповідає цю історію. І він, коли послухав, прийшов, е, ліг спати і лежить і розмірковує. І каже, так як я казав колись, от що ти, Господь, поміг Олегу, і там починає пере, перечисляти. Що це? Він що, якийсь особливий? А що ти мені не допомагаєш? Я теж хочу мати таке благословенне життя, я теж не хочу сидіти в тюрмі, я теж хочу, щоб ти звільнив мене від цигарок. Що ти так не можеш? І каже, коли я так думав, чи розмовляв там, я почув, каже, як сила, каже, каже, щось таке з них до голови, каже, щось отак раз, і з мене вийшло. І в мене пропало бажання курити. Слава Ісусу! І прийшла радість, знаєте, і прийшла сила в його житті. Він двадцять місяців каже, я ходжу, як не в тюрмі. Знаєте, дивишся на людину і слухаєш цю, цю розповідь. І ти розумієш, який Бог. Ми ж не знаємо, що ми коли говоримо, але ми свідчимо про Бога. І людина е, отримала звільнення від цигарок. Мало того, він каже, тепер я хочу, щоб ти за мене помолився, я хочу покаятися і хреститися Духом Святим. І це Господь зробив. Я вам скажу, що це не треба було багато щось розповідати людині. Це було два слова і все. І він сповнився Духом Святим і радістю. Так, як в Біблії написано. Віруючих, що буде? Буду супроводити чудеса і знаміння. І так воно є. Слава Богу. Алілуя. Дуже важливо, я не знаю, знаєте, важко, е, важко зараз, ну, обставини такі свідчити, знаєте, людям. Може, не завжди так воно можна. І не завжди хочеться, або бачиш стільки біди і всього. Але дуже важливо, коли ти говориш, і говориш слова Божі і свідчення. Я хочу, ну, щоб ви десь трішки теж подумали. В кожного є щось розказати. Розкажіть, ви не знаєте, коли буде. Дивіться, пройшло, я, я ж пішов, сказав і пішов. А багато таких. Ну, я можу багато розказувати, а Ваня каже, що довго не говори. Добре. Хай Господь благословить, ім'я Господнє прославиться. Йому за все слава. Амінь.